Добрий ранок всім. Друзі, вітаю вас на каналі Тихе Полювання Карпат. Всім слава Україні! Героям слава! Сьогодні у нас тридцяте липня, неділька, сім годин, десять хвилин. Ми вже в лісі. Я вже тут без вас знайшов одного червонячка молоденького. Я ось тільки що знайшов одну сироїжку. Так, а що, що далі буде? Будемо показувати. Як щось буде цікаве. Сьогодні зранку пройшов дощик, досить тепло. На днях був знайомим грибарем, казав, що грибочки перейшли. Так, а ми, а ми подивимося, що нам сьогодні попадеться. Так, зараз зірвемо сироїжку, подивимося, що вона собою представляє. Так. Ціленька, файна. Так. А ми вирушаємо на пошуки. Подивимося, що нам сьогодні все попаде. Друзі, у нас перший білий грибок. Ось такий худенький, маленький. Вже знайшли пару лисичок. Таку калічку. І таку лисичок. Так, продовжуємо далі. Так, друзі, у нас ще одна знахідка. Білка шапку забрала, нам ножку лишила. Така ножка. Так, з грибками білими точно не густо.
Більше, більше поки що не вижу. Так, добре, до зв'язку. Так, друзі, <clears throat> ще такого велетня знайшли. Ще не знаю, чи, чи він ще добрий, чи не добрий. Ех, такий грибисько. Ех, то грибисько. Добре, ногу зламали. Вже його, напевно, будемо будемо лишати. Тут ще якась ікра, чи що це тут таке? Так. Зараз його порозсаджуємо. Отакого. Отакого. Отак. Оба. Хай грибочки плодять. О. Так. Що, ми вирушаємо далі. Так, друзі, вже пройшло вже хвилин двадцять п'ять, певно. І ось нарешті перший червонячок. Е. Але густо в лісі. Отакий червонячок. Так, ямку закриваємо. Фу. Справді казали, що грибки відходять. Так. Більше не видно. Рухаємося далі. Третій грибок нарешті. Ось, ось такий грибок. Продовжуємо. Так, друзі, у нас четвертий грибок вже. Буде скоренького грибарів знайшло. Ось такий, такий грибок. Так, шукаємо далі.
Так, друзі, у нас п'ятий грибок нарешті. І то ж який велетень. Опа. Дивіться. Та який ще велетень. О. На завершення. Так, файно. Треба трошки тут пошарити. Так. Що ж, друзі, будемо завершувати наше сьогоднішнє тихе полювання. Ось із таким скромним результатом. Ось така кількість грибочків. І тут лисичок ми ще назбирали. Пару сироїжок. А вам бажаю ще більше назбирати, чим я назбирав. Всім добра, миру, злагоди і мирного неба. Скорих зустрічей!